Добрий ранок, їде Юра. Я зараз нафарбуюсь, буду гарна і буду зустрічати. Друзі, хто приїхав?
Привіт, привіт.
Юра з нами. Ми йдемо в А Т Б купляти м'ясо, може, сьогодні пожаримо. І зайшли вже, я в Єву зайшла, бонуси потратила, підгузки взяла. Ось в Аврору зайшли, ну, потім покажу вам покупки, як завжди. І ми вже прийшли додому. Зараз буду розпаковку робити. Е, вклала Владислава спати. Фух, щось я так заморилася. Не звертайте увагу, ладно, давайте. Розпаковочка. Чек. Сільська. Дивіться, що купила. Кістки здорові собаці. Трахея собаці погризти. Це нам м'яско мариноване вже, шашличок. Татові е, вірмішель взяла, чай взяла такий, лимонад. Так, потім це в нас ще одне. Давайте далі. Ви знаєте, я так накупила, щоб я вже їхала, а йому тут було що, що їсти. Це ми снідали. Бублики дуже сильно любить, і я люблю, хай буде рибка. Я наступний раз приїду, буду цей куточок мити, не звертайте увагу. Бублики. Цукерки. Ось цукерки ще. Два види взяла. Це Владиславчику. Творожочок. Печиво до чаю. Потім батон. Потім молочко. Сьогодні гречану кашку Владіку на молоці зроблю. Цибулька. Супа, щоб зварити гречаного. Пюрешечка Владиславчику ще. Так, це Юркіна. Люди люблять розпаковки. Чому? Тому що я сама люблю дивитися розпаковки у блогерів якихось. Дивлюся, знаєте, о, я теж таке купую. Чи знаєте, такого давно не купувала, треба купити. Далі. Підгузки, трусики Владиславу Джой взяла. Я сходила в Єву і в Аврору. В Аврорі знайшла, дівчатка, дивіться, яка класна штука.
Цукерки заливати. А я, знаєте, купила не для цукерок, хоча можна шоколаду теж заливати, як прикраси на торт робити. Ось така формочка, дуже класна. Буду використовувати вдома. Цікава штука. Потім ще одну формочку взяла. Ось таку цукерки робити. Я думаю, Владиславчик колись там, ну, підростеш, <laughs> треба буде цукерки робити, тому взяла, хай буде. Дівчата мені писали, писали, що Каріна дуже класно мити батареї з, з допомогою ось таких щіток для банок, склянок. Я купила, дівчата, я вас послухала. Мені, е, якщо чесно, перше це мама написала в Тіктоці, напевно, я вже не пам'ятаю, що от такими штуками мити. Ну, а потім вже ви почали мені писати, я думаю, все ж таки треба купити. Я купила, будемо мити, драїти потім. Наступний раз, коли приїду. Так, татові купила бритву. Він так радів той бритві, яку я купила, купила іншу. Трошки краще, може йому більше сподобається. Хай носочки купила йому. І купила йому пенку. Він кожен день бриється. Серветки сухі, вологі. І саме основне, я купила собі таку сочну помаду Maybelline New York. Стоїть чотириста гривень. Я її купила за сто дев'яносто, використала е, ці, е, як їх називають, кешбеки, і дуже рада. Хочу зараз намалюватись і показати вам, яка краса. Ну, це сто двадцятий номер, бачите, тут пробувала, щось на губах залишилось. Це така помада, яка не змивається. сто двадцятий номер, і зараз показую себе. Скажіть тільки чесно, як вона мені? Вона дуже приємна, вона липка зараз, але напевно вона підсохне ще. Дуже гарно виглядає. Що вони там роблять? Юра привіз тент, і зараз вони вкладають його, точніше вішають, але ж я хотіла не тент, а сітку купити. Ладно. Дуже класно виглядає, але колір, не знаю, треба привести себе в темно. Як мені темно. Зуби відбілюю, наче. Не в тих умовах таку помаду мазати. В Києві буде гарніше. Я голову помию, вирівняю волосся, пофарбую волосся. Бо бачите, яка... О, дівчата, моя фарба коштує, я її купляла за тридцять п'ять, вона вже сто п'ятнадцять коштує. Ось вам і ціни. сто п'ятнадцять гривень. Хай Бог милує.
Та фарба, яка мені подобається, з авокадо маслами. Я її купую постійно. Ні, помада дуже класна, і на наступні бонуси я собі куплю якийсь інший колір, бо мені подобається. Ви не подумайте, кістки я купила собаці. <laughs> Кістки купила собаці і трахею, а татові ще сардельки взяла. Юра там забиває щось. Вирішив зробити тен такий. Ш...
Подивимося, скільки вистачить, може вітром здує вже сьогодні, та й і, заб...
Дай все здує.
і, і забудемо.
Та ні, я... треба сітку, треба сітку замовлю, потім якось приїду.
Так, це мені треба розраховувати на той люверс і потім тут завернути. От сюди вже прив'язати, да?
Да, що тобі подати?
Ні, нічого, нічого мені не подать. Ця вірьовочка поки не обрізаємо, правильно.
Зря він це робить, але хай робить. Кожен день збираю редиску. <laughs> Така, її хтось їсть, бачите? Повибирати можна. Є така здорова, крупна, але ми її їмо зразу. Ну, так. Хоч щось, знаєте, перший врожай одну редиску їмо, <laughs> більше нічого поки немає. Так, Владиславчик? Владик прокинувся, вже поїв борщу. Зараз е, я буду нарізати шматки. А, це великий шмат такий. Маринований великий шмат. Я думала, це кусочки маленькі. Ну, такі, знаєте, великі куски. А це прям, прям кусок здоровий маринований. Перший раз таке бачу. Зараз наріжу. Шампура є, я помила. Якраз нормально буде. Ой, дівчата, що вам сказати? Я не хочу вже нікуди їхати, ні в який Київ. Якось, не знаю. Я вже завтра записана на манікюр. Ми завтра будемо їхати. В шість годин вечора манікюр, тому треба встигнути. Може, завтра о дванадцять годин дня будемо виїжджати. Наче нормальний про... пропитаний. А зранку, з самого ранку, я хочу прокинутися і назбирати смородину. Але, але я не знаю, як буде з погодою. Тому загадувати не буду, навіть якщо буде дощ, я візьму парасольку, у мене є здорова пляжна парасолька, і піду з цією парасолькою збирати.
От так от. Вишню теж треба взяти, заморозити. Владиславчику компоти варить. Я б це все не везла б, купила б в Києві. Але ж воно тут пропаде. Батько все не з'їсть, все не обірве. Якось так. Чи сьогодні вечором, хоча не буде часу, напевно, бо ще митися нам всім після костру. А завтра зранку встати в сім ранку десь так. Я думаю, що не буде прям цілий день. Подивимось. І поїдемо в Київ. Вже не хочеться, кажу, якось звикла. Я тут майже дві неділі була. Відчуття, наче місяць була. Юра теж, каже, дуже довго сумував. Але ви знаєте, він наче помолодів, без мене жив. <laughs> Наче помолодів. Морщини е, вирівнялись, такий став прям. Е, купив собі одяг гарний такий новий. Думаю, ну блін, оце так, поїхала жінка, а він молодіє. Їв, до речі, те, що фура готове продає. Там запечені вже є м'ясо таке, то він купує, їсть салати. Каже, нормально все готують. Може, і мені не готувати тепер, будемо там купляти. Якось так. Всім смачного. Юрка такий класний зробив. Не згорів. Саша тут з нами. Квас п'ємо. Давно квас не пила, надує.
Це У. У.
Що, гуляєте?
Гуляємо. Гуляємо.
Дивіться, як гарно зробив. А, сушити. Непогано, але шумить, бачите?
Та ну що ж у нас?
Не улетить, ні? Треба занести зайчикові на манеж.
Куди?
Сарай. Я зараз заберу деякі речі.
Угу.
А заберу, напевно, тільки слоника і все.
Угу.
Книжечки у нас є там.
Ні, ну треба всі забрати в хату. Що не будуть же вони в сараї.
Ну, я в пакет зараз зберу. Нагріваю собі водичку. Буду купатися, дівчата, буде у мене баня зараз. Що я можу сказати, помаду я змивала, змивала, чим тільки не змивала, і масло брала, <laughs> зовсім не змивається. Треба купити гідрофільне масло. Я раніше якось любила, використовувала його, а потім підзабила. Купити треба, щоб було для помади. Є ще, знаєте, ну, наче як блиск, але просто така масляна рідина а, у вигляді блиска для губ. І ви наносите на губи, на помаду, і вона розчиняється. Я це згадала, взяла свій бальзам, не бальзам, а блиск для губ звичайний, який придає колір.
Звичайний блиск для губ нанесла на ту помаду, бо стерти зовсім нічим не могла. <laughs> Я, мене губи так боліли аж. Почекала і все, все нормально зійшло, як бачите. Ну, трошки залишилось, але... Так, Владислав з татом, а Юрка його вкладає. У мене є вільна хвилинка, <laughs> я навіть не знаю, на що її потратити. Зараз буду мити ноги. Я спочатку піду на двір, об асфальт потру, <laughs> а потім вже в ванні. А, завтра все ж таки зранку я буду прокидатися, Владислава залишати на Юру і піду збирати смородину. А, і десь так дванадцять тридцять ми будемо вже в маршрутці їхати на Київ. Треба все встигнути, я вже дещо позбирала, потім ще позбираю сумки. Е, і вишню ще хочу взяти з собою, назбирати. Ну, якось так, друзі. Побула я ті дні, трошки щось зробила. Так, Владислав не дає багато робити, а, але ж, але ж щось та зробила. А, потім прийду ще трошки, і так, і так, і так. Я думаю, якраз до зими, так, щоб, знаєте, можна було і коври покласти, щоб можна було розутися, і тепло було ногам татові ходити, і, і нам, коли ми будемо в гості приїжджати. Думаю, що справимось потихеньку. У мене зараз є задача приїхати додому, завести блокнот. Е, Боже, там дівчата мені пишуть малина ремонтантна, ре, рема... Я, я не знаю, що це таке. Я буду це все гуглити, я буду це все записувати. Я на плиті таке побачила. Хочеться її викинути. Бісить, скажіть. І через це тепер кросівки New Balance теж бісять. Фух. Ось, буду заводити блокнот, записувати картопля. Знаєте, картопля, як садить, коли садить, як садить, чим під, ну, добриво, яке куплять, чим підкармлювати. Потім так огірки, помідори, перчик. Хочу, у нас там бабусі виносять такі помідори класні, буває домашні, рожеві, жовті, знаєте, такий чорний принц є помідор, дуже смачний, він такий специфічний трішки на смак, такий як, як я не можу передати, треба куштувати, пробувати, але він дуже цікавий. Я хочу насіння позбирати, ви мені поки напишіть, ну це ж, я так розумію, зовсім спілого треба помідора збирати. Може купити, залишити, щоб він прям такий, знаєте, чуть не підгнивати почав і потім збирати це насіння. Напишіть, коли краще, з якого помідора, точніше, В який момент з помідора збирається насіння? Якось так. Підскажіть мені. Оце ж, розумієте, мені хочеться задавати вам питання, тому що в мене аудиторія тут сорок плюс більше. Жінки, які знають все про город, багато чого, про сад, які можуть підсказати, але ж не хочеться блог свій переводити в цей сад-огород. Так ось, хочу назбирати насіння, посадити розсаду на наступний рік, якщо вилізе, привезти, посадити тут, чому б і ні. Киш. А, буду теж так експериментувати, бо частіше всього, знаєте, у моєї бабусі, вона коли садила з помідора, з насіння сама розсаду і садила, то помідори були класні, а коли вона купляла розсаду вже готову, то помідори були ніякі. І багато, ну просто не дуже такі, знаєте, і смачні, і сорт якийсь підкидували не дуже цікавий. Казали одне, а виростало інше. На наступний раз роботи ще у мене тут багато, тому буде, буду приїжджати, але не, не зразу. Треба в Києві багато роботи зробити, а потім вже їхати сюди. Я думаю, що ми, може, татові вже набридли. <laughs> Дуже якось гучно з нами жить. Владислав постійно е, потребує уваги. Я на цьому буду влог закінчувати. Всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви були зі мною. Завтра буде останній влог е, з села. <laughs> А потім вже буде Київ, буде вже місто. Теж є цікаве, що можна розказати вам, показати. Може, якісь місця буду відвідувати, теж познімаю цікаві з Владиславом. Я вас всіх міцно обіймаю, всім бажаю гарного настрою і всім пока. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, любі коментарі, можна просто смайлики. Підтримуйте мої відео. Міцно обіймаю, пока, до завтра.